Добрий день, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні покажу, як ем, зимують мої рослинки. Я ось придбала багато рослин, але не висаджую їх зараз. Сьогодні двадцять восьме листопада, тому що ну, вже не те, що холодно. В принципі, я живу на півдні України і я маю змогу їх висадити. Вони ще можуть бути висаджені в ґрунт, але справа в тому, що я ще поки не вирішила, де вони будуть у мене рости. Тому я до весни їх зараз закопаю, показую, як я їх, як вони у мене зимують. Вони зимують разом з горщиками у ґрунті. Ось, закопую їх, і так вони живуть до весни. І вже навесні буду їх висаджувати. Ну, хіба що не знаю, може оцю манюнічку буду якось зберігати в будинку. Побачимо, може зимувати буде в кімнаті. У мене вже був досвід, коли хвойні рослини маленькі, такі череночки зимували в кімнаті, і все добре вони зимували, перезимували. Таке приміщення прохолодне, не, не спекотно було, і вони добре зберіглися. Ось так. Ось приміряю. Так, горщик вміщується, ось так вирила траншейку таку. Це в мене малинник, і тут у мене такий, як дитячий садочок для рослин. Я їх тут черенкую, вони в мене тут живуть до дорослого віку або поки не вкоріняться. Ось, декілька рослинок ось тут у мене вже прикопані, раніше були. Ось, і зараз прикопаю і ось оці всі рослинки. О, дивіться, яка коренева у барбариса. Будемо весною висаджувати на вже постійне місце проживання. Так, ось рослинки розміщені. І тепер можна їх ось таким чином присипати землею і бути спокійними, що вони добре витримають холод, морози. У нас не буває довготривалих сильних морозів. Це може бути там короткочасні, там декілька днів, там до мінус двадцяти, а далі знову дощі. Холодно буває, але не критично. Ось так зимують мої рослинки у горщиках.